Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. А Бутусов все ніяк не заспокоїться. Зараз пояснимо чому. Справа в тому, що видання «Цензорнет» написало, що голову Миколаївської ОВА Віталія Кіма можуть призначити новим очільником Київської міської військової адміністрації. У четвер, 22 червня, видання, посилаючись на свою інформацію, повідомило, що одним із кадрових рішень, яке президент Володимир Зеленський може ухвалити в п'ятницю після засідання РНБО, може бути звільнення чинного глави КМВА Сергія Попка і призначено на його місце Віталія Кіма. Цензорнет пише, що останній нібито погодився. Також видання прокоментувало можливе призначення Кіма. Займатися укриттями у Києві можуть доручити Миколаївському Кіму, чия область входить в трійку найгірших по бомбосховищам, пише Цензорнет. Досить дивним виглядає те, що вже неодноразово дане видання разом з порохоботами намагається відбілити репутацію Кличка після страшної ситуації із зачиненим укриттям та натякає, що він би був гарним кандидатом на посаду голови КМВА. Аналізуючи риторику порохоботів та Цензорнет, можна дійти до висновку, що вони просто-напросто намагаються всіма силами підтримати Кличка, а ніяк не Кіма. Як раніше писало видання, здається, на Банковій придумали, як зробити перебування Віталія Кличка на посаді голови КМДА максимально нестерпним. За інформацією Цензорнет, у п'ятницю за наслідками засідання РНБО президент може ухвалити низку кадрових рішень по Києву. Зокрема, в місті може з'явитись новий голова КМВА, якого звуть Віталій Кім. Ну ніяк не можуть порохоботи і той самий Бутусов припинити лізти не в свої справи. Водночас, коментуючи подібні заяви про призначення Кіма, політик виданню LBUA заявив, що вперше про це чує. На уточнювальне запитання, яким буде його рішення, якщо від Офісу президента все ж буде така пропозиція, він додав: «Я не готовий це обговорювати». Дуже цікаво те, що як і Бутусов, так і порохоботи дуже часто говорять про одне і те ж, ну звісно, певно, по методичці. Так ось, до прикладу, нардеп від ЄС Олександр Черненко сказав про можливе призначення Кіма те саме, що й Цензорнет, просто іншими словами. Обговорюване призначення очільника Миколаївської ОДА Віталія Кіма на голову Київської міської військової адміністрації для розв'язання проблеми укриттів виглядає дивно. Миколаївська область знаходиться в трійці найпроблемніших за станом укриттів, сказав політик. От ніяк вони не заспокояться. Ну, звісно, тут активно підтримували Кличка і виходить, все йде не по їхньому плану. Зараз жваво обговорюють можливе призначення на голову Київської військової адміністрації очільника Миколаївської ОВА Віталія Кіма. Якщо відкласти політику і на секунду припустити, що призначення Кіма – це не спроба усунути Кличка на Київраду, що це не спроба усунути Кличка та Київраду від управління містом, а дійсно намагання розв'язати проблему з укриттями, то призначення Кіма, м'яко кажучи, дивно. Беремо результати першої перевірки укриттів по всій країні службами ДСНС в трійці найпроблемніших – Львівська, Запорізька та Миколаївська області. Для порівняння, на Миколаївщині закриті майже 500 укриттів, в Києві 25, інформує Олександр Черненко. Коли ж вже порохоботи заспокояться і перестануть лізти не в свої справи? Він наголосив, що ця кадрова ротація не має відношення до укриттів.
Якщо Попка знімають через те, що не забезпечив організацію укриттів в столиці, то за такою логікою треба знімати з голови Миколаївської ОВА і Кіма. І на цьому крапка. Але дана кадрова ротація не має жодного стосунку до укриттів. Кім – це 12-та спроба центральної влади відібрати у киян їх право вибору, а укриття тут ні до чого, підкреслив Черненко. Ну яке відбирання прав вибору? Що це за нісенітниці? Це вже просто абсурд. Тим часом і сам мер Києва Віталій Кличко виступив з різкою заявою про те, що відбувається шквальна кампанія з дискредитації столичної влади і його особисто. За його словами, це руйнує самоврядування і систему життєзабезпечення міста, створюючи хаос в умовах воєнного стану, пише Обозріватель. Комусь знову свербить взяти під контроль столицю, заявив Кличко. Тобто те, що при владі Кличка стала страшна трагедія через неуважність та байдужість місцевої влади, загинули люди, то це нічого не означає. Як можна закривати на такі очі та робити вигляд, неначе нічого не сталося? Кличко і всі, хто намагаються відбілити його репутацію, мають зрозуміти, що люди загинули, їх вже не повернеш, але винні мають бути покарані, і зміна місцевої влади, сподіваємось, стане на користь населенню міста, а не навпаки, як заявляв дехто. Поки порохоботи взялись на Кіма за його можливе призначення, про яке, до речі, і почали писати в Цензорнет, президент Зеленський провів засідання РНБО. Він зазначив наступне. Сьогодні розглянули ситуацію з укриттями в областях, районах та містах, які ворог тероризує найбільш інтенсивно. Висновки невтішні. Майже по всій країні особливо цинічна та ганебна ситуація в тих містах, які мають значний фінансовий ресурс, але, на жаль, інші пріоритети, кадрові рішення будуть. Виходить, що порохоботам і далі буде неспокійно, адже такого довгоочікуваного призначення Кіма не відбулось. Чекаємо, що буде далі. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.